Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Путін погодився на перемовини. З такими заголовками сьогодні повиходили деякі українські інформаційні агентства. В чому ж причина поступок Путіна? Причина в нових санкціях, якими Трамп погрожує Путіну, в тому числі відключенням Свіфту. Причина в тому, що Трамп погрожує, що заморожені російські активи в банках Сполучених Штатів, а це мільярди доларів, підуть на пряму допомогу Україні. Пряму допомогу без згоди американського конгресу. І це не на жарт злякало Путіна. Не на жарт злякало Путіну, і він передав Трампу меморандум. Передав Трампу меморандум, про який раніше говорив. Меморандум, в якому він виклав умови до України про мир. Відповідний меморандум Трампу передала і українська сторона. І Трамп тепер узгоджує обидва меморандуми. Американська сторона узгоджує обидва меморандуми. Є таке поняття в цирковому мистецтві, як еквілібристика. Знаєте, еквілібристика. Якесь таке гнучке поняття і гнучке слово еквілібристика. Ну от зараз у нас така еквілібристика проходить на перемовинах майбутніх між Україною та Росією. До речі, Путін згоджується на перемовини в Стамбулі. В своєму меморандумі він згоджується на перемовинах в Стамбулі. Чим закінчиться ця еквілібристика? Ну, я нагадаю слова нашого видатного полководця і дипломата, найкращого дипломата усіх часів в Україні Богдана Зіновія Хмельницького, який він сказав Івану Виговському. Він сказав, дипломатія, Іване, це як торгівля на базарі. Багато пропозицій і багато покупців. Так само і зараз. Дипломатія і дипломатія в контексті миру України та Росії – це є великий, як це не цинічно говорити, великий базар з безліччю пропозицій. І Україні треба вибрати таку пропозицію, яка найменше буде стосуватися її суверенітету і втрати територій. І робити дуже гнучко. Дуже гнучко, дуже вміло і дуже розумно. Ну, це моя така думка. Хоча в Україні, на превеликий жаль, кадрових дипломатів досвідчених зараз немає. І їх просто-напросто вижили з Міністерства закордонних справ. Ну, а ті дипломати, що є, як вони справляться з мирними перемовинами, покаже питання часу. Хтось скаже, ну зараз ж бої на Сумщині, наступ буде на Харківщині. Ну, справа в тому, що Кожна зі сторін намагається захопити побільше прикордонних територій, щоб забезпечити переваги в мирних перемовах, тому що якісь території прийдеться віддавати. Російські території, на які зайшли наші Збройні Сили України, прийдеться віддавати Росії. Ну і Путін теж повинен буде віддати захоплені прикордонні українські території. Коротше кажучи, як сказав Богдан Зіновій Хмельницький Івану Виговському, який тоді був писарем війська Запорізького, сказав, повторюю його слова: Іване, дипломатія – це як великий базар. Але за цим базаром стоять людські життя, мільйони людських життів. Якось так. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.